Ці машини в цей самий день від'їдуть в зону бойових дій. Це подарунок, допомога від підприємців міста Тисмениці.
Місто Тисмениця не, не повинно бути в стороні від цих подій всіх. І вирішили зібрати всі підприємці, хутровики, магазини, друзі, хто чим міг, зібрали гроші, купили одну машину, тепер купили оцих дві машини. Речі, допомога, одяг зимовий. Хлопцям допомагати в батальйон «Айдар». Я там їздив до них, бачили, що потрібно, тим допомагаємо. Дана машина вже була в півтора місяця в АТО, ми її купили в листопаді місяці. Не всі люди бачили, щоб знали. Приїхала на ремонт, щасливо, всі здорові, відремонтована, їде другий раз з цими двома машинами разом. Ми ж хотіли сказати, ми створили на сайт, на Фейсбук і на контактах є наші дані, хто що допомагає, як це робиться. Подяки від батальйона з, з адресом в бувшому кінотеатрі «Відродження». Там є офіс, де можна приходити, інтересуватись і допомагати, якщо зможуть.
Три машини закупили підприємці міста Тисмениці. Одна з них вже побувала в зоні АТО, тож потребує ремонту. А ці дві справні, і вони вкрай потрібні в зоні бойових дій.
Хочу подякувати всім людям, які допомагають АТО, всім людям, які вболівають душою і серцем за АТО, а конкретніше за батальйон «Айдар». Це всі машини, які зробили волонтери подарунок на АТО, будуть робити на благо і на честь нашої України. Слава Україні!
Спільна молитва, Боже благословення, окроплення свяченою водою машин, і бійці з батальйону «Айдар» сідають за кермо. Дорога одна – в зону бойових дій на схід.